Якщо дізнатись у дівчини, що вона дивиться Спартака, можна вважати це за red flag і закінчувати з нею історію? Ну, слухай, ну це все ж таки буде, скоріш, перебільшення. Дзвіночок, так, можливо. Але, в принципі, сказати, що кожна дівчина, яка дивиться Спартака суботу, що вона непридатна до стосунків, ну це тільки в форматі жарту. Тільки в форматі жарту. Ось і все. Але чи є там у нього, і ми з вами про це неодноразово казали, шкідлива інформація? Є. І навіть тут під час стрімів ми розбирали історії, коли стосунки завершувались із-за того, що дівчина, вона там дивилась Спартака суботу і потім починала своєму хлопцю розповідати, що дружити з колишніми – це норма, що дружити з хлопцями – це норма. І ясно, що на когось це може повпливати. Але сто відсотків, що повпливає негативно, не сто відсотків. Можливо, вона це дивиться, так би мовити, для розваги. Тому дзвіночок – так, а послати її, я думаю, що все ж таки не треба поспішати.